Уже протягом тривалого часу арка на вході до центрального ринку в Чернігові стала предметом обговорення серед містян. Це зумовлене тим, що вона перебуває в аварійному стані, тому є ризик обвалу елементів цієї арки. Днями муніципальна варта з'ясувала причину її незадовільного стану. Виявилося, що балансоутримувач із метою унеможливлення падіння штукатурки провів роботи з демонтажу частини конструкції, які могли осипатися через вік. Проте, як йдеться в дописі муніципальної варти, коштів утримувач на ремонт немає, тому розглядається варіант знесення арки. Ми запитали чернігівців, що вони думають з цього приводу.
Дело в том, что мы уже привыкли, я здесь уже пятьдесят пять лет живу, и мне нравится.
Як раритет. Чернігівська достопримечательность.
Вона всю жизнь стояла, скільки Чернігів і должна стоять. Вот. Если лучше сделают, то зроблять красивіше, нехай вони роблять, а зовсім з- уничтожати не треба.
Да правильно, на что она сдалась, уродище стоит. Я за. Ну или красивую сделать, или никакую.
Треба за- заказати експертизу, щоб сказали експерти, треба її зносити, чи можна відремонтувати, чи можна відновити її.
Кошти, ну, кажуть, дорого. І, ну, я думаю, знайдуться. А, Тому що на те, що не потрібно, в нас завжди знаходяться. А те, що може і для людей щось треба, ну, тобто для людей у нас нема нічого. У нас тільки для верхів є. Ну, це моя думка.
Можна її ремонтувати, але це може буде коштувати трохи більш. Но вид такий не дуже гарний. Щось потрібно зробити.
Думаю, ремонтировать лучше. Хоть память какая-то старая будет, а так. Отремонтировать, сносить не, не треба. Это бюджет, лучше для военных сэкономить гроши.
Якби не війна, не війна, можна ремонтувати. А не дай Бог, обвалиться на людей.
Як бачимо, думки щодо того, зносити арку чи ремонтувати, розділилися. Проте майже всі погоджуються, що арка перебуває в неналежному стані. Аби отримати коментар із цього приводу, ми звернулися в ТОВ «Коопринок». Саме на балансі цього товариства знаходиться арка. Проте телефоном коментувати нам відмовилися, тому ми пішли безпосередньо до офісу товариства, аби поговорити з керівництвом.
Щодо чого?
Стосовно арки.
Ну, зараз спитаємо.
Проте і тут нам відмовилися надавати коментар.
На жаль, не, не буде керівництво давати коментарі щодо цього приводу.
Чому?
Я не знаю.
То чи буде відремонтовано, чи все ж таки демонтовано арку, наразі невідомо. Проте такий неналежний її стан може зашкодити людям, тому це питання варто вирішувати якнайшвидше, аби відвідувачі ринку не постраждали. Ми, в свою чергу, підготували офіційний запит на ім'я керівництва ТОВ «Кооп-ринок». Деталі згодом.